Hi everyone! Мене звати Ліля Войтенко і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і давайте разом вдосконалювати мову. Сьогодні у нас важлива тема – це герундій та інфінітив. Дуже часто учні в мене на уроках кажуть, я щось чув, там має бути інфінітив, а що таке герундій? І ось давайте сьогодні розберемо, що таке герундій, що таке інфінітив, коли вони вживаються, на що вони нам потрібні. Ну і спробуємо зробити це стисло, але корисно. Одразу почнемо з такого, я би сказала, лайфхаку. Коли в нас в українській мові ми будуємо речення і в нас йде два дієслова підряд. Що таке дієслово? Слово, яке вказує на дію, тобто що робити, якась дія має бути. Коли в нас є два дієслова з вами разом, от в них має бути або інфінітив десь, або герундій. Дивіться, наприклад, я йду купити їжу, або я хочу навчитись говорити англійською. Тобто в нас є хочу, навчитись, два дієслова. Два. Я, я лінгвіст, <laughs> я не математик. Я йду в магазин, щоб купити їжу. Тобто в нас знову ж таки йду купити їжу. Давайте ось так. Знову два дієслова разом. І ось ми сьогодні розберемось, що коли вживати. Я впевнена, що деякі правила ви точно знаєте, ви їх використовуєте, можливо, ви просто не знаєте, що ви знаєте інфінітив або герундій. І по традиції, якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях. Якщо у вас є побажання стосовно тем, залишайте їх також в коментарях. Я читаю коментарі, я не встигаю трошки всім одразу відповідати, але я однозначно спробую всім відповісти. Ну що, давайте одразу до суті. Почнемо з того, що таке інфінітив. Infinitive – це в нас базова форма дієслова. Ще називають невизначена форма дієслова і відповідає на питання, що робити, що зробити. Наприклад, читати – to read, писати – to write, готувати – to cook. Тобто інфінітив зазвичай іде з часточкою to. Грубо кажучи, якщо ми візьмемо словник, ну вже зараз немає такої популярності в друкованих та таких словниках, але от коли ви відкриваєте словник і перша форма дієслова – це наш зазвичай інфінітив. Базова перша форма без закінчень, тобто ні s, ні ed, перша форма – це і є наш інфінітив. Інфінітив може бути з часточкою to, to do, to go, to read, або може бути bare infinitive. Bare в значенні як голий інфінітив, тобто від нього забрали цю часточку to і залишилась просто форма go, read, cook. Це ще одна форма дієслова. Сьогодні ми будемо говорити лише про інфінітив з часточкою to. Тобто, щоб я не плутала, бо інформації тут знову ж таки багато, я її розділю на декілька частин. Ідемо далі. Що таке герундій або ж англійською gerund? Це в нас інгове закінчення, як ми кажемо, в дієслова. Тобто це виглядає як дієслово, це така особлива форма дієслова з закінченням ing, з інговим закінченням.
І ось це дієслово, ця форма дієслова герундій, має якості іменника. Ну, дивіться, read – читати, додамо ing, да, додамо ing, reading, читання, cook – готувати, cooking, готівка. Готівка – це інше слово, я знаю. Готування, нехай буде так. Ось, тобто ось ця інгова форма дієслова – це і є герундій. Gerund or infinitive. Let's go. Я пропоную почати з інфінітива і давайте перше правило, коли ми вживаємо інфінітив. Після прикметника. Дивіться, я думаю, що більшість з вас чули вислів «приємно познайомитись». Ми кажемо, давайте разом, nice to meet you. Так ось to meet – це і є наш інфінітив, це і є наша інфінітивна форма. Nice – це в нас який? Приємний, та? Це прикметник. Ну, в нашому випадку в українській мові ми трошки видозмінюємо, та приємно. Так ось я кажу, мені приємно познайомитись, що зробити? Nice to meet you. Або ж, наприклад, я кажу, я рада вас бачити. I am glad to see you. Тобто я є рада, glad, це знову ж таки прикметник, і після прикметника ми ставимо, як правило, інфінітив to see you. I'm glad to see you. Це те, про що я кажу, що, скоріше за все, ми вживаємо інфінітив, ми просто не знаємо, чому ми так говоримо, ми не заглиблювались правильно. Ось. І сьогодні ми саме розберемо, чому там завжди стоїть to. Тому можемо з вами підсумувати і сказати, що ми ставимо інфінітив після прикметників. Що таке прикметник? Це який? Happy, I'm happy to hear you. Рада чути вас. Або ж, наприклад, glad, I'm glad to see you. Далі наступний пункт, коли ми вживаємо інфінітив між дієсловами. Коли ми можемо поставити питання навіщо, щоб що, з якою метою, тобто коли в нас є мета. Дивіться. А, я йду в магазин купити їжу. Або так, купити їжу. Давайте таке речення. I am going, ну, наприклад, зараз я йду, збираюсь в магазин, I am going to the shop купити їжу. Я вставлю питання, з якою метою я йду. To buy some food. Або, наприклад, to get some food. Пам'ятаємо, що дієслово get має різні значення. Хто не дивився відео про get, ось тут чи десь тут буде посилання на це відео. Або ж, наприклад, вона подзвонила мені розповісти новини. She called me, вона подзвонила мені, щоб що, з якою метою, щоб розповісти новини. To tell the news, щоб розповісти новини. Декілька конструкцій, в яких ми також вживаємо інфінітив.
А, дивіться, коли в нас є, знову ж таки, це буде про прикметник, але така конструкція. Занадто прикметник і інфінітив, тобто too, наприклад, це занадто гаряче, щоб пити. It's too hot to drink. Знову ж таки, в нас тут поєднання too плюс прикметник і йде інфінітив. Або ж, наприклад, це занадто дорого, щоб купити. It's too expensive to buy. І ще одна конструкція з прикметником. Дивіться, це буде прикметник. Далі в нас буде слово enough, яке означає достатньо, і далі буде інфінітив. Ну, візьмемо. Він достатньо розумний, щоб тут працювати. He is smart enough to work here. He's smart enough to work here. Він достатньо розумний, щоб працювати тут. Ось дивіться, інфінітив – це невизначена форма. Я вам казала, що відповідає на питання, що робити, що зробити. Він достатньо розумний, щоб працювати. Що робити? Працювати. Або я йду в магазин, щоб купити. Що зробити? Купити. Тобто це невизначена форма, і, як правило, за неї відповідає інфінітив. Ось to go, to buy, to do. І це виходить третій чи то четвертий пункт, коли ми вживаємо інфінітив після певних дієслів. Як нам знати, які це дієслова? Вивчити. Ну, наприклад, в мене до сих пір є, трапляються якісь дієслова, після яких я не впевнена, чи то мені ставити to, чи мені додавати ing. Я просто що роблю? I just Google. Я просто гуглю. Я пишу таке-то дієслово to or ing. І мені Google розповідає. Ну, давайте візьмемо декілька дієслів, які я майже впевнена, що ви знаєте, що після них йде to. Хотіти. Я хочу запитати. I want to ask. Тобто тут в нас правило досить просте, є список дієслів, тобто є певні дієслова, після яких вживаємо інфінітив. Ну що, переходимо до gerund, переходимо до герундія. Я нагадую, якщо ви забули, що це ing, інгове закінчення в дієслова. Дуже часто герундій вживається на початку речення. Ну, наприклад, ми кажемо читання – моє хобі. Дивіться, герундій, я казала, виконує функцію іменника, правильно? Тобто read – читати, reading – читання. Reading is my hobby. Читання – це моє хобі, наприклад. Давайте візьмемо ще один приклад. Працювати тут – задоволення. От я починаю речення, і часто ми починаємо це речення саме з герундія, тобто working here is a pleasure. Наступне правило, коли ми вживаємо герундій, моє улюблене правило, воно працює у ста відсотках, ми вживаємо герундій після прийменників. Що таке прийменник? Це ось ці маленькі часточки. До речі, ми їх розбирали в темі про фразові дієслова. Залишаю посилання на відео, якщо ви не бачили. Так ось це of, in, out, for і так далі. Ось ці маленькі слова, часточки, вони називаються прийменники. І ось коли в нас є прийменник, після нього дієслово завжди буде з інговим закінченням. Візьмемо речення, де дев'яносто дев'ять відсотків учнів роблять помилку. Візьмемо такий вислів. А з нетерпінням чекати. З нетерпінням чекати – це look forward to. В цьому випадку to – це не частинка інфінітиву, а це прийменник. І ось ми кажемо, я з нетерпінням чекаю, щоб побачити тебе. I am looking forward to seeing you. Я не кажу I'm looking forward to see you, хоча дуже хочеться, тому що to нібито як частинка інфінітиву – ні. To в цьому випадку це прийменник. А я вам говорила, що після прийм... Я вам говорила, типова жіноча, мабуть, фраза, а я говорила так ось, що після прийменників іде герундій. I am looking forward to hearing from you, почути від вас, to seeing you, побачити вас і так далі. Візьмемо ще один приклад. Фразове дієслово carry on. Carry on – це продовжувати. Ну, наприклад, ми кажемо продовжуйте працювати. Carry on, on – це прийменничок. Ми знаємо, що після прийменників має бути в дієслова інгове закінчення, то ми кажемо carry on working або carry on reading, продовжуйте читати, продовжуйте працювати. Тобто, якщо ви бачите або якщо ви говорите, у вас є прийменничок, після нього інгове закінчення до дієслова додали. Ну і наступний, наступний і останній момент, коли ми вживаємо герундій, це список слів, після яких вживається герундій. Я би не радила, знову ж таки, вчити всі, виберіть для себе п'ять, десять, п'ятнадцять дієслів, які ви найчастіше вживаєте або які ви можете вживати, і подивіться, що після них ставиться – інфінітив чи герундій. І з часом ви їх просто запам'ятаєте і згодом ви зможете розширювати, наприклад, той список. Тому що просто одразу взяти, вивчити там двадцять-тридцять дієслів, ну, якщо хочете, you are more than welcome. Але великої потреби, я думаю, в тому немає. Зараз буде невеличкий surprise-surprise. Є певні дієслова, після яких ми можемо поставити і герундій, і інфінітив. Значення змінюватись не буде. Це такі дієслова, як start. Наприклад, я почала вивчати англійську мову. I started learning English, або ж I started to learn English. І так, і так правильно, різниці немає. Синонім до дієслова start – begin. Так само можна begin з інфінітивом або ж begin з герундієм. Далі йде протилежне слово завершувати, тобто finish. І ще одне дієслово я загубила continue. Продовжувати, тобто continue, наприклад, she continued to talk, or she continued talking, вона продовжила говорити. Або так, або так. Це, до речі, дуже приємний факт, мені здається, чотири дієслова, після яких можна або герундій, або інфінітив. Далі буде менш приємний факт, що є дієслова, після яких вживається і герундій, і інфінітив, але різниця буде в значеннях.
Тобто, ну, наприклад, візьмемо remember, і після дієслова remember, це пам'ятати, можна поставити to, а можна додати ing, і значення буде різне. Таких дієслів не дуже багато, але трошки є. В цьому відео я їх не буду давати, тому що, щоб воно не вийшло таким великим, я вже не знаю, наскільки я наговорила. Тому на цьому ми можемо сьогодні завершувати. Я вам щиро вдячна, що ви обрали мій канал, щоб покращити свою англійську. Я вам бажаю успіхів в цьому. Якщо у вас є якісь певні питання, залишайте в коментарях, поставте, будь ласка, лайк. До нових зустрічей, па-па!